Це є комендатура швидкого реагування нашого прикордонного загону. Майже 600 чоловік. Всі вони сьогодні виконують бойові завдання в найбільш гарячих точках фронту, зокрема в районі населеного пункту Авдіївка. Ця комендатура налічує близько 600 чоловік. Абсолютна більшість військовослужбовців цієї комендатури – це наші лучани, жителі нашої громади з сіл, які знаходяться в нашій громаді. І на 1 800 000 було придбано і EcoFlow зарядні станції, і тепловізори, і дальноміри, і багато-багато іншого спорядження, яке сьогодні допомагає тримати оборону, готуватися до наступу, яка допомагає рятувати життя для наших військовослужбовців і більш оперативно і більш успішно виконувати ті завдання, які їм ставить командування.